та актуальні події тижня, що минає у підсумковому випуску. Новин у студії працює Катерина Домс. Мої вітання. У Тернополі попрощалися і захисником Назаром Кріле з травня 23-го Він вважався зниклим безвісти майже два роки. Рідні жили в очікуванні та надії, але трапилося найгірше. Чоловік загинув на 30-му році життя, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Назар був не лише відданим воїном, а й люблячим батьком, чоловіком, другом, який завжди мріяв про зміни та боровся за майбутнє України. Вічна та світла пам'ять герою. У Тернополі попрощались з військовослужбовцем Назаром Крілем. Чоловік загинув на 30-му році життя, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Він вважався зниклим безвісти з 17 травня 2023 року. Для рідних весь цей час був сповнений невизначеності й болю. Як ділиться дружина Юлія Кріль у Фейсбуці, вони до останнього вірили, що чоловік повернеться, що одного дня вони побачать його усмішку, почують його рідний голос. Але сталося найгірше. Тепер ти наш ангел. Ти був надзвичайно розумним, добрим, щирим і мужнім. Ти завжди піклувався про мене, нашу донечку, батьків та рідних, був для нас опорою, захистом і всім світом. Донечка кожного дня запитує, де ти, коли ти будеш поруч з нами, якби ти тільки знав, як сильно вона стала схожою на тебе. Маленька Вікторія ще кілька місяців тому у день Святого Миколая розповідала нам, як вірить у повернення тата. Тоді їхню сім'ю підтримав капелан для нас найкращий. Ви... Він приїжджав до Тернополя. Він приходив до нас. Він сидів. Це, це певно, що останній раз, коли я бачила, живу. Назар Кріль у 2011 році закінчив навчання у тернопільській школі номер 11 На сторінці навчального закладу згадали, яким він був, та висловили співчуття близьким. Завжди привітний, надзвичайно інтелігентний, талановитий, мудрий, поміркований, щирий, добрий. Таким залишиться Назар у пам'яті однокласників, друзів, вчителів. У 2016 році Назар Кріль приєднався до правоохоронних органів, де пропрацював понад 5 років. На той період часу, як і всі першопрохідці, він хотів змінити щось в своїй країні і в своєму житті. І він пішов працювати в національну поліцію, саме в патрульну поліцію, в новий підрозділ, який створювався. І він завжди казав, що зміни мають бути, і якщо щось відбувається нове, значить підтримувати потрібно це нове. Протягом служби Назар обіймав посаду інспектора роти тактико оперативного реагування. Колеги згадують його як доброзичливого, чуйного та відповідального фахівця. Олесю М'ялковську з Назаром пов'язує спільне патрулювання. Розповідає це патрулювання. Я напевно, запам'ятаю на все життя, тому що. Назар тоді сказав дуже гарні слова, коли ми приїхали на виклик. Він казав, що нам не треба ворогів зовні, коли в нас є свої, коли люди не знають, що відбувається в їхніх серцях, і нам це треба викорінювати зсередини. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік сказав: Я повинен піти, повинен захистити вас. А тому добровільно став на захист України. Став навідником кулеметного відділення. Спочатку майже рік служив на Сумщині, а в березні 2023 року його підрозділ перевели на харківський напрямок. Саме там від зник безвісти для найрідніших Назар Кріль залишається прикладом героїзму, мужності та самовідданості. Вічна пам'ять і слава герою. Він загинув, захищаючи Україну, а брат увічнив його пам'ять у власній справі. Підприємець Руслан Пелехатий відкрив у Тернополі кав'ярню на честь свого рідного брата, військовослужбовця Валерія Пелихатого, життя якого обірвалось на Донеччині у грудні 22-го року. Заклад працює вже майже три місяці, а його атмосфера сповнена історії, що не дають забути про тих, хто поліг за Україну. Більше у наступному сюжеті. Заклад Руслана Пелихатого працює вже майже три місяці. Для нього це не просто власна справа, а пам'ять про брата, який віддав своє життя за волю України. Руслан пригадує, що брат самостійно став на захист держави. По життю він був дуже хорошою людиною, спокійний, і якби не війна, то він би точно ніколи б не взяв в руки зброю і не воював би. Ми з ним разом пробували йти на початку повномасштабки, але нас не забрали тоді, була дуже велика черга. Потім я вернувся в Одесу, він вже сам пішов. В нього вийшло попасти. Там досить довго на навчаннях їздив він. Валерій Пелихатий воював на Донеччині, був кулеметником. Загинув чоловік під Бахмутом у грудні 2022 року. Напередодні перед боєм цим, 1 грудня, він 31 листопада, 30 листопада до мене зателефонував, і ми з ним. Майже пів години ні про що говорили. Це, ну, це була найдовша наша розмова, і ми теж не розуміємо, чому так було. Просто ми хотіли балакати, не хотіли виключатись, поспілкувалися, а потім вже через кілька годин буквально. Ну, там, доба пройшла, і мені вже позвонили, що він загинув. Після трагічної події Руслан переїхав з Одеси до Тернополя, де і вирішив увічнити спогади про близьку людину. Розповідає, до цього три роки працював баристою. Ще раніше хотів відкрити кав'ярню. Та ідея саме такого вшанування пам'яті виникла згодом. Цей бізнес відкривався на гроші і виплати за, за брата. То тобто, ми ну, сім'я отримує гроші, і з цих грошей ми відкриваємо. Тобто, це гроші брата, і ми хотіли, щоб вони пропали даремно. І хотілося зробити щось таке, щоб люди пам'ятали брата, щоб я б конкретно пам'ятав брата. Не хочеться, щоб гроші пропали і щоб його життя, що він загинув даремно. Ідею кав'ярні чоловік побудував саме на спогадах. Випивши кави, тут можна згадати приємні моменти та закарбувати їх на стінах приміщення. Зараз тут можна побачити слова, які мають особливе значення для когось зізнання в коханні та пам'ятки про найцінніші миті. Тут є вже дуже багато привітів. І можливо десь з часу ми придумуємо, як зробити карту України, щоб люди відмічали свої міста. Хоча, ну, ідея вже є, але поки ідеї реалізації її немає. Тому одне з найкращих це людям потрібні люди триматись кубки. Це десь недавно появилася. Мені прям ця фраза дуже цікава. Зараз кав'ярня працює, розвивається та нагадує відвідувачам про подвиг Валерія Пелехатого. Майже мільйон гривень виділили з міського бюджету на ремонт будинку, який влучив ворожий шахет. Роботи включатимуть усунення аварійної ситуації та відновлення будівельних конструкцій. Нагадаємо, 2 грудня внаслідок ворожої атаки безпілотника по багатоповерхівці загинув 45-річний чоловік. Троє людей були поранені, і ще близько сотні мешканців було евакуйовано. Будинок на чубинського 1 у Тернополі відремонтують після атаки дрона. 5 лютого Тернопільська міська рада затвердила список ремонтних робіт на 2025 рік, серед яких капітальний ремонт будинку на вулиці Павла чубинського 1. Роботи включатимуть усунення аварійної ситуації та відновлення будівельних конструкцій. На відновлення будівлі виділили 960 тисяч гривень із спеціального фонду міського бюджету. Нагадаємо, 2 грудня вночі ворожий дрон влучив у багатоквартирний житловий будинок. Внаслідок удару виникла пожежа, яка охопила квартири на верхньому, частково третьому і четвертому поверхах. Тоді п'ятиповерхівка виглядала так: згорілі квартири, подекуди вибиті, вікна, потрощені балкони, уламки від будинку, цегла та скло розкинуті на землі. Ті, з ким нам вдалося поговорити, розповідали таке. Ви знаєте, мене тут не було, мене не було на жаль. Ну але ті, що були, кажуть, що ну ну злякалися. Ви забрали речі своїм. Так, речі вітації? забрали. Ну от подивіться на вікно. Все залито і оці два вікна. Все залито, вся вода стоїть, що Ну, так. Чули, ну воно, ви знаєте, воно так словами нічого не передати. Просто гул, спалах в небі, вибух. І тільки думаєш, тільки би не по тобі. Прийшов, бо це не вимовне, говорю. Ви, власне, слідкували за новинами? Чи проснулися уже від вибуху? Ні, ми я таки цілу ніч не спав. Слідкувалося за тим всім, за, за тим моніторингом. Під час атаки 45-річний чоловік загинув, троє людей отримали поранення, близько ста мешканців евакуювали. Зараз, коли тисячі українських військових щодня ризикують життям, захищаючи нашу країну, потреба в донорській крові зростає як ніколи. Поранені бійці у шпиталях, ті, хто перебуває на фронті, а також цивільні з онкозахворюваннями та іншими важкими недугами, потребують негайного переливання крові. Однак, запаси донорської крові швидко виснажуються, і без постійного поповнення їх може не вистачити в критичний момент. Як кожен із нас може допомогти врятувати чиє життя, розповіли в обласному центрі служби крові на сьогоднішній день. Є потреба в першій додатній групі крові та у всіх резус-негативних групах крові. У нас можна прийти з восьмої години до 13-ї. Кожного дня ми працюємо. Запрошуємо всіх бажаючих долучитися, оскільки. Потреби в донорській крові в компонентах вони тільки зростають, тому що триває війна, тому що продовжуються робитися операції, онкохворі діти, дорослі багато є категорій населення, які потребують переливання компонентів крові, і власне для того, щоб було завжди запас крові. Потрібно щоденно нам працювати, щоб обстежувати, переробляти і мати кожного дня на видачу на лікувальні заклади ці компоненти. Приходити до нас зранку, з 8-ї години, мати з собою документ, який підтверджує особу. І тут же безпосередньо відбувається реєстрація. Лікар-терапевт оглядає людину чи Можна допускати до здачі крові, чи не можна, тому що є багато випадків, коли сам донор не, не знає, чи можна йому бути донором, чи не може. Можливо, в нього є якісь протипокази, і це дозволяє людину відсторонити чи до тимчасово, чи до можливо і на постійній основі від здачі крові. І тоді безпосередньо сама здача крові, яка триває до 10 хвилин. Різкі зміни погоди, нестабільні опади та затяжні посухи. Такі виклики все частіше постають перед аграріями Тернопільщини. Глобальне потепління вже змінює підходи до вирощування зернових овочів і фруктів у регіоні. Щоб зберегти врожаї, фермери змушені адаптуватися, впроваджують нові технології та шукають способи економії води. Але чи достатньо цих заходів для забезпечення продовольчої безпеки? Відповіді шукав Володимир Романишин. За останні роки середня температура в Україні зросла на півтора градуси Цельсія, що вплинуло на ведення сільського господарства. Працівники агросфери розповідають, як саме глобальне потепління вже вносить корективи в їхню роботу та які зміни вони побачили. За останні два роки в нас були найжаркіші роки. Напевно, за останні 200 років, за, за всю історію спостереження в Україні і в Європі. Що ми що ми бачимо? стосовно змін клімату, тобто стає тепліше. Але е, і змінюється циклічність опадів, е, що мається на увазі, то тобто зараз ми бачимо, що опади вони випадають десь тій самій кількості, що 10-15 років назад. Але вони випадають е, зливовими дощами, тобто, якщо колись опади. Ну, було, тобто починався дощ сьогодні і закінчився аж наприклад, через два-три дні. Зараз година-дві випало 30-40 міліметрів, і далі знову висока температура. Тобто ефективність тих опадів, які випадає засушно ну, нижча, ніж там широких 15 пятнадцять На даний момент ситуація із вирощуванням насамперед зернових культур залишається стабільною. Немає рослин, які надмірно постраждали від зміни клімату. Але виникають труднощі із процесом вирощування інших культур через те, що бувають пікові, нав... пікові температури, в яких вони я кажу, досить серйозно впливають на, на урожайність культур. Тобто, ми в першу чергу говоримо, наприклад за озимий ріпак, важче отримати дружніші сходи в серпні місяці, бо тому, що у нас стоїть температура плюс 25 і вище, і деколи відсутні опади. Ми також говоримо за, наприклад, ту саму кукурудзу і сою. Через знову ж таки жаркий липень і серпень, бо висока температура негативно впливає на їхнє запилення. Також є позитивна складова підвищення температури повітря. Аграрії можуть сіяти гібридні сорти різних видів культур, що в майбутньому покращує врожайність. Тому на даний момент зміна клімату для працівників агросфери західних регіонів України іде на користь, але в подальшому це може змінитись. А от що змінилось уже зараз, так це обробка ґрунтів. Тобто, це відмовлення від відмови від оранки, це у нас обов'язково це дійсної агрозаход як закриття весняної вологи, яким там роки ще 10-15 на цьому регіоні нехтували, бо тому що вологи було надбірно, зараз її треба зберегти. Це боронування посією, тобто ми також би, закрива, умовно зберігаємо вологу. тому ми її змінюємо, але знову ж таки це не кардинально. Це не йде мова за якісь нову тіл, стріп тіли. Тобто в нашому регіоні це поки що мало поширені технології і немає ще такої потреби. Оскільки зернові культури є важливою складовою економіки України, то врожайність їх є ключовим фактором продовольчої безпеки та стабільності аграрного сектору не тільки нашого регіону, а й всієї України. Вже зараз спостерігаються, хоча й не проблеми, але невеличкі незручності саме із вирощуванням пшениці. Бачите, що як такової зими у нас у нас немає. Тобто, мабуть, десять років назад, ми там ще могли говорити про якісь сугроби, сніги. І так далі, зараз у нас зими майже немає. І коли у нас, наприклад, озимі пшениці. Зима пшениця входить в зиму, вона входить в одній фазі, і всю зиму вона росте. Тобто Із зими вона виходить в іншій фазі, плюс одна фаза. Тобто раніше такого не було. Як це впливає, це негативно впливає, це знаєте, як, як, як мала дитина, коли вона прокидається, її треба погодувати. От І пшениця так само вона прокидається при потеплінні. Ви бачите, як змінюється температура вночі в день, вночі мінус 5, в день плюс 12. От, і пшениця так само прокидається. А при мінус 5 вона лягає спати, так як і дитина. Але коли ми дитину покладемо раз, другий, третій раз спати, не нагодувавши, ну... Що з неї виросте. на даний момент аграрії змушені збільшити кількість підходів підживлення пшениці. Зокрема, кількість зросла із двох до чотирьох разів. Можливо, ці зміни здаються незначними, але зміна клімату змушує працівників агросфери підлаштовуватись під сьогоденні реалії та намагатися висаджувати абсолютно нові нашій країні культури. Бачите, що і чуєте, мабуть, що на сьогодні у там південних областях вже вирощується бавовник. Раніше про це не можна було подумати, що в Україні буде вирощувати бавовник. На сьогодні він вирощується бавовник і він вдає. Це. Е, наскільки це за зачепи захід України? Ну мабуть, в там найближчому десятиріччі двох не зачепи, тобто ми баговник себе вирощувати не будемо, щоб так глобально змінилося. Е, і людство теж не стоїть на місці. Тобто нові технології, нові підходи до гібридів, сортів вони стають більш посухостійкими. Адаптуються сорти, адаптують людина, адаптує рослину так, щоб ми могли в таких умовах отримувати ті врожаї, і ще більші врожаї, ніж ніж ми отримували раніше в нормальних умовах. Тому адаптація і технологій, і сортів гібридів іде до того, що ми зможемо вирощувати ті ж культури, які ми вирощуємо в своєму регіоні. Хоча на даний момент підвищення температури має як і позитивні, так і негативні наслідки, майбутнє сільського господарства залежатиме від здатності галузі швидко реагувати на виклики. Чи вдасться аграріям зберегти врожаї та забезпечити стабільність у продовольчій сфері, покаже час. Але вже зараз кліматичні зміни стають новою реальністю, до якої доведеться пристосуватися. Філіжанка запашної кави для багатьох це не просто напій, а щоденний ритуал. Про те, що місяця його вартість зростає у Тернополі від початку повномасштабного вторгнення кава здорожчала удвічі, і експерти прогнозують, що це ще не межа. Які основні фактори на це впливають, що кажуть власники кав'ярень, та чи готові тернополяни платити більше у матеріалі? В Україні зростає вартість кави Тернопіль не став виключенням. Загалом, з початку повномасштабної війни, ціна на цей напій зросла у два рази. Як пояснюють у тернопільських кав'ярнях, зокрема йдеться не просто про сезонне коливання, а це глобальна тенденція. Загалом є декілька причин, чому дорожче є зелене зерно, кавове. Одна із них це є нестабільність клімату, це є велика посуха і надбірні дощі, Ну в залежності в яких країнах. Від того страждають ковові плантації, вони не встигають давати врожай. Це одна із найбільших причин. Також нестабільна ситуація в країнах, в найбільших країнах, експортерах, таких як Бразилія, Колумбія, В'єтнам. Там можуть бути перебої із логістикою. Вартість кілограма зеленого кавового зерна становить 13,5 з половиною доларів. Натомість минулого року була 11, зазначає Василина Пахолок. Тим часом власник мережі тернопільських кав'ярень Назар Андрушко додає ціна на каву з часом тільки зростатиме. «Враховуючи ситуацію. Те, що ми сьогоднішній день покорвіна перебуває у війні. Курс долара, логістика, доставка е і все інше кава постійно піднімається. Вона за останній період вже піднялася в два рази по своїй ціні. І тенденція йде до того, що вона буде дорожчати. Е плюс на це все, це все відображається на кінцевому споживачу, тому що окрім зрощення ціни на саме кавове зерно, в нас в Україні катастрофічно зростають ціни на комунальні платежі, електроенергія. Зарплати, податки, тому подібне. Це все в загальному, воно впливає на ціноформування горнятка кави. Шукати альтернативні сорти кави не планують, оскільки найчастіше використовують каву з Гондурасу, Бразилії, Ефіопії, Кенії та завжди стараються привозити нові позиції, щоб гості мали можливість пробувати зерно з різних країн світу. То ми стараємося завжди якимось там невеличкими кроками піднімати ціну на каву і напої для того, щоб все було. Будемо так от, незамітно, але тим не менше, якусь там гривню дві ми додаємо для того, щоб хоть трошки перекривати ті видатки, які є. Вікторія Біляєва працює баристою всього кілька місяців. Проте каже, не помітила, що відвідувачів у кав'ярні стало менше. Звичайно, найчастіше напід це залишився капучино, це кава з молоком. Її дуже часто беруть. Фільтр часто беруть. Насправді не сильно змінилося, по що люди стали менше брати. Люди, які п'ють каву, вони її будуть пити завжди, чи вона буде стільки коштувати, чи стільки. Ми також запитали тернополян, чи вони готові і надалі купувати каву, якщо ціна на неї зростатиме. Не планую наразі замовлятися. Для мене важлива саме атмосфера заходу і люди, які в ньому працюють. Насправді не планую шукати альтернативу. планую просто продовжувати пити. У день школяр ввечері 14-річний Олександр Думка з Тернопільщини майже два роки виготовляє свічки. Спочатку їх просто колекціонував, а потім вирішив створювати власноруч. Тепер його вироби замовляють з різних куточків України. А сам Сашко навіть навчає цьому інших, як вдалося хлопцю перетворити хобі на заробіток та як він створює унікальні свічки. Ірина Канюка розкаже. В день ходить в школу, а ввечері робить свічки. 14-річний Олександр Думка вже майже два роки займається виготовленням свічок. За цей час своє хобі перетворив на повноцінну справу. Хлопець розповідає, що спочатку колекціонував свічки, а вже потім почав робити їх власними руками. Були в школі, пробували робити свічку на стріт, мені це дуже сподобалось, і після цього я вже почав розвивати цей напрямок. Також бачився різних відео, трансляцій в Тіктоці, як інші люди робили. На це дуже замотивувало. І я теж почав робити. Ніяких курсів, щось таке не купляв. Самоучки. Спочатку хлопець виготовляв свічки з вощини, потім почав робити їх із соєвого воску в баночках, в формі різних фігурок та свічки-десерти. Матеріали для роботи Сашко замовляє в спеціалізованих інтернет-магазинах. Своїм заняттям зараз ділиться в соцмережах. Там публікує робочий процес та готові вироби. Я почав знімати ще Тікток, і в Тіктосі залетіло відео. Десь на 50 тисяч переглядів, і тоді в мене вже почались перші замовлення, і почався більше контент, і було багато аудиторії. Якби не TikTok, то б на мене того всього не було. Відео залетіло і все почалося. Зараз роботи Олександра замовляють із інших областей України. Найбільший попит, як розповідає хлопець, є перед святами стрітанням та великодним. До останнього Сашко робить ось такі крашанки з вощини. На виготовлення однієї такої йде від п'яти до десяти хвилин. Проте зараз хлопець не тільки сам виготовляє свічки, а й навчає цій справі інших. Зараз я більше їздив на майстер-класи по різних селах, школах, різні класи. І ми з ними виготовляли свічку на стрітень. Виготовляли з вощини і її також задекоровували. Невеличкий майстер-клас, хлопець провів і нам. Нам потрібно було на початок поставити гніт, на самий початок, так, Чого тут? може, трошки найдалі. Десь тут. І гарно його притиснути до вощини, щоб він не відлипався від неї. Таку свічку можна зробити за кілька хвилин. З першого разу в мене не вийшло ідеально, проте, як переконує Сашко, з часом та досвідом роботи ставатимуть кращими. Полишати свічковаріння Олександр не планує, хоче й надалі розвиватися в цій справі та в майбутньому відкрити власний магазин. І на цьому все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі Тернопіль 1 Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!